Я Ірина Сергієнко, координатор майстерні з плетіння маскувальних сіток «Вишгородські павучки». Я би наголосила, що в нас творча майстерня, тому що починали ми з плетіння маскувальних сіток. На сьогоднішній день ми опановуємо нову техніку з плетіння нашоломників.
Сьогодні в нас є мета – це ознайомити з нашим досвідом та з нашими елементами плетіння та створення маскувальних нашоломників, тому як частково ми перейняли якийсь досвід у майстринь, які роблять кікімори, частково це перейнято з плетіння маскувальних сіток методом стрічки. Тому що вийшла така собі колаборація, це основа сплетіння стрічкою з додаванням елементів зі спанбонду, мішковини, враховуючи кольори місцевостей та сезонність. Важливо розуміти саме потребу виду діяльності воїнів, для кого створюється маскувальний нашоломник, тому що їх є дуже велика кількість та все робиться індивідуально.
В своїй роботі ми використовуємо тканину, яка називається спанбонд, або в народі її знають як агроволокно. Щільність цієї тканини шістдесят або сімдесят. Чому саме спанбонд? Тому що ця тканина, вона легенька, вона не деформується, вона не намокає, вона тримає достатньо довго свою форму. Ну і кольори ми підбираємо такі, щоб були, відображали місцевість саме на замовлення. Ну, її не треба фарбувати, тому що ми вже закуповуємо тканину, яка нам потрібна, враховуючи всі кольори. Ми використовуємо таку рамочку, дерев'яна рамочка, вона п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів розміром. Ми використовуємо сіточку два сантиметра ширина ячеєчки і нуль вісім міліметра ниточка. Така сіточка у нас виходить після того, як ми знімаємо її з рамочки. Для того, щоб плести сіточку, ми використовуємо тканину, яка називається спанбонд. Ми нарізаємо її шириною два сантиметри, так само, як розмір ячеї. І потім ми її нарізаємо двома способами. Або такий спосіб, така ялинка. І також ми нарізаємо така ялинка з такими довгими стрічечками, пасмами, соломинками, я б сказала. Для роботи ми використовуємо такі е, стрічечки зі спанбонду, які імітують соломинки. Вони можуть бути різного кольору, тобто це може бути колір пожухлої трави, це може бути зелений колір. Е, також ми додаємо Мішковина, також враховуючи місцевість, кольори місцевості, це може бути або колір трави, або зелений, або колір жовтої трави. Якщо це хвойний ліс, то ми використовуємо більш темний колір. Після того, як стрічечка накладається на сіточку, після того ми імітуємо травичку, і в загальній, в загальній своїй картині виходить такий нашоломник. Про техніку плетіння розкаже Катя і покаже.
Ну, плетіння основи. Так як ми використовуємо стрічку, зручним для вас способом ви можете фіксуватись. Це може бути через вузлик, це може бути через петельку. Це індивідуально кому зручно. Попередньо я хвостик пропоную одразу робити гостреньким, щоб він імітував там травинку, волосинку. Тому що якщо використовувати рівні кінці, вони привертають додаткову увагу. На наш погляд, краще витратити трошки часу і одразу зробити цей процес для зручності. Фіксуємо між клітинками. Попередньо скажу про те, що рамку ми заплітаємо всю. Від, від кожного шурупчика заплітаємо всю. Тут немає ніякої схеми, тут немає е, ніяких повторювань, рівних ліній. Бажано їх уникати. Чому? Тому що в природі ми не бачимо нічого, що може повторюватись, тому краще робити це більш схоже на природній ефект. Стрічку ми проводимо через кожну клітинку в вільному просторі, не затягуючи саму стрічку. Стрічка, на наш погляд, не має продовжуватись там більше клітинки, тому що сама сіточка, сам нашоломник, він невеликого розміру. Це буде, знову ж таки, додатково привертати увагу, як пташок, які можуть стояти над нашими воїнами, так і ворожого ока, ворожого снайпера. Тому таким чином, в вільному, знову ж таки, вільному просторі ми переплітаємо всі клітиночки. Оці заготовочки наших стрічок, які підрізані, вони одразу імітують ту травинку або ту рослинну, природну рослинність, яка може бути на місцевості. Стосовно кольорів стрічок, як казала пані Ірина, все підбирається під, і під сезонність, і під ті потреби, які нам виказують військові. Стосовно щільності плетіння, це також індивідуально. Деякі воїни просять, щоб нашоломники виглядали не щільно, тому що вони додатково можуть в них вплетати рослинність по місцевості. Інколи можуть робити запити на щільні нашоломники. Якщо це щільно має бути, в тому випадку ми заповнюємо прям кожну клітинку, проплітаємо щільно, не затягуючи. Тим, хто плете маскувальні сітки, це буде дуже близько, тому що принцип він дуже схожий. Єдине, що треба обов'язково звертати увагу на те, щоб це було максимально хаотично, максимально шалено. Тут справа в тому, що тут немає правильних чи неправильних варіантів. Є те, що ми робимо з метою захисту, з метою маскування воїнів, а нашоломник – це індивідуальне маскування. Тобто ми робимо індивідуальне маскування голови нашого воїна. Це, за цим треба слідкувати, цьому треба приділяти увагу і робити з любов'ю.
Як вже сказала Катя, ми ос-, е, обов'язково дізнаємося у наших військових, е, які кольори місцевості. Наприклад, кольори місцевості переважно, е, суха трава, бо зелені ще достатньо багато немає. Що ми робимо? Ми беремо, е, це мішковина, ми робимо петелечку і таким чином ми її фіксуємо. Тобто це буде ефект трави. В довільному порядку ми фіксуємо такі, е, такі стрічечки. Після того, як ми повністю заплели стрічечкою цю сітку, ми починаємо її декорувати ефектом травинок під ту місцевість, куди поїде цей нашоломник. Зверніть, будь ласка, увагу, що в основному треба заплітати тільки центральну частину проплетеної стрічки на цій рамоч-, рамочці. Ми робимо такі петелечки в хаотичному порядку, в довільному порядку ми їх фіксуємо. Паралельно з мішковиною ми також беремо підготовлені стрічечки тоненькі зі спанбонду і таким же чином через петелечки ми їх фіксуємо. Якщо вони будуть потім дуже довгі, їх можна обережно обрізати, підкоротити, аби не короткі вони були. Цей ефект травинок, він не має бути, е, в вигляді їжачка. Тобто на, е, вітру воно повинно, як трава, рухатися.
Таким чином ми це все фіксуємо. Ми підбираємо природні кольори, тобто це колір коричневий, колір зелений або олива і біж.
Уявімо, що ми вже, вже все заплели нашим декором травки, там додали всі елементи, які нам потрібно. Потім ми знімаємо з рамки на нашу заготовочку під нашоломник. Нам потрібно, щоб він прийняв форму. Як ми це робимо? Це робиться за допомогою резиночки. Ми просто фіксуємо з однієї сторони в будь-якому місці, де вам зручно, резиночку. Ми використовуємо два варіанти наразі фіксування резинкою. Це може бути просто резиночка прив'язана, і ми, типу, як переплітає останню клітиночку, просто проводимо між клітиночками під кожну ниточку, таким чином, типу нанизуючи сітку, ми нанизуємо сітку на цю резиночку. І так проводимо до самого кінця. І тут сформували, наприклад, в формі бантику дві резиночки для того, щоб в майбутньому зручно було військовому під свій розмір шолома просто її трохи там чи збільшити, чи в сам нашоломник по діаметру, або зменшити. Зараз я покажу, як це виглядає на готовому. Ось ця резиночка. От резиночка по контуру пройшла весь нашоломничок, тут зафіксувалась на, на ну, типу бантик. От, просто так, це звичайний спосіб, тут нічого важкого немає. З'явилась така ідея, що можна фіксувати трохи зручнішим способом для того, щоб не було це, ця резиночка е, випадково не витягнулася або ще щось. Це фіксування через такий, це елемент, як там в куртці, в кофті, це просто продіта так, таким же чином, тільки тоньша резиночка, і вона продіта в цей фіксатор. І таким чином можна просто зафіксувати, якщо треба менше, відпустити, якщо треба більше. Тут нічого теж. Це, е, це елемент зручності для військових. Функціональної різниці немає в резинках, це просто для зручності. Дуже важливо кожен елемент перевіряти в приладах нічного бачення. Чому? Тому що, знову ж таки, це індивідуальне маскування голови нашого військового. Дуже важливо, щоб всі елементи не підсвічувались, прилад нічного бачення. Єдине, що хочу ще додати, що сам спанбонд, він не світиться, але він може Неприродня бути темними на фоні місцевості, це також треба враховувати, і тому краще щільніше, знову ж таки, по, по бажанню військових, щільніше мішковиною закривати особливо центр нашоломника, для того, щоб воно більше зливалось з рослинністю. Тому що саме мішковина, вона найприродніше імітує рослинність, по кольорах маю на увазі, і в тому числі в прилад нічного бачення. От. А так, все інше, все перевіряється, вплоть до резиночки, до фіксатора, до кожної волосинки, все це перевіряється, тому це дуже важливо. На це в першу чергу треба звернути увагу. Коли ми вже все зробили, на нашу думку, вділи, одягли резиночку, ми можемо самі себе, типу, як проконтролювати. Яким чином? Ну, наразі в нас це шоломи, на які одягнений нашоломник. В домашніх умовах це може бути там будь, будь-яке ж схоже на шолом, це може бути м'яч, це може бути велика кастрюля, банка, що завгодно. Єдине, що ну, важливо, щоб воно просто імітувало шолом. І ви по готовому можете подивитись, якщо <clears throat> ви, по-перше, можете подивитись згори. Якщо вам не вистачає, ну, десь ви пропустили якийсь е, е, участок, і ви думаєте про те, що треба туди щось додати, ви просто по готовій, вже без натяжки, ви просто берете, там, ну, наприклад, це мішковину, ви берете і просто додаєте. <clears throat> Хочу ще сказати про те, що перейнята ідея від майстринь Кікімори, це те, що я нещодавно побачила відео і вважаю, що це теж треба враховувати. Це саме як ми фіксуємо елементи, ну, цих травинок, вони не мають бути рівні, ну, тобто, коли вони складені вдвоє, а трошки, типу, зміщені. Тоді одна волосинка виходить, травинка коротенька, а друга трохи довша, і воно якби за рахунок цієї різної довжини, вони, воно більш імітує природність саме цього. І от, наприклад, нам потрібно щось додати, ми взяли і вплели, і подивилися. Я, наприклад, Зі свого досвіду скажу так, що я себе перевіряю ще на, е, через телефон, а саме через камеру. Я от, наприклад, зробила це все. Е, я не знаю чому, але так мені краще видно через камеру. Я вмикаю камеру і дивлюсь. І на камері чомусь я конкретно бачу е, ті участки, які я пропустила. І я розумію, що ага, значить тут треба десь вплести щільніше або додати інший колір, якщо десь ділянка однокольорова. Також можна додавати не по одній волосинці. Щоб зробити щільніше, можна додати одразу там дві волосинки, ми беремо ці травинки-волосинки, ми їх складаємо в різний, в різну довжину. І те ж саме, просто там, от, наприклад, в центрі не вистачає щільності, ми взяли і вплели. Там зафіксували, і все, і воно там. Висновок ми можемо зробити такий, що, знову ж таки, нашоломник – це вид індивідуального маскування кожен, для кожного воїна України окремо. І ми маємо відзначити те, що всі елементи мають бути максимальні, максимально приближені до природнього середовища. Вони мають саме маскувати в тих умовах, в яких знаходяться наші військові.
Ми не претендуємо на експертність, ми просто хочемо поділитися своїм досвідом, тому що кожному окремо неможливо відповісти.
Слава Україні!
Героям слава! Ми дякуємо всім, хто захищає нашу Україну. Ми дякуємо нашим воїнам, нашим захисникам, які, не шкодуючи найціннішого, що в них є, свого життя, бережуть кордони і очищають нашу славну Україну від нечисті.